Вітаю, шановні українці! Мене звати Lola Pushkar. Дякую, що ви тут і дивитесь це відео. Сьогодні швидке відео, тема на злобу дня, яку я називаю «Корона». Корона на голові у айтішників. Про що я? Ще 10 років тому, коли я працювала в Україні, я помітила таку ситуацію, що дуже велика кількість айтішників постійно, вибачте, міряються статевими органами. Хто більше заробляє, хто розумніший, хто з кращим стеком технологій працює, а хто пише на PHP, хто на Java, PHP фу гівно, а хтось пише на Python, а от я backend developer, а ти front-end developer і так далі. І оці всі порівняння, хто більше заробляє, стек технологій, в кого крутіші погони, тому що багато в чому назва вакансії, назва позиції – це погони. І постійно йде це порівняння. Мені було завжди це некомфортно, я була ще дуже така невпевнена в собі людина, відповідно, мені було важко постійно це обговорювати, стояти десь там тихенько, як сіра мишка, і розуміти, що, Боже, тут всі такі розумні, я нічого не знаю, нічого не можу, і як завжди. Коли я приїхала сюди, в Сполучені Штати, для мене все стало дуже очевидно. Я не раз бачила, коли наші українські айтішники приїжджають з України в Америку, в Кремнієву долину чи в будь-яку іншу локацію американську, де є великі технологічні компанії. І ці круті айтішники, які ще недавно в Україні постійно мірялися, хто що, як заробляє, хто розумніший і так далі, ці айтішники тут швиденько втрачали цю надмірну самовпевненість в собі, тому що в Америці набагато важче. Порівняння ставити співбесіди українські з такими співбесідами, які тут, неможливо, друзі. Тут дуже важко пройти співбесіди у великій компанії. Я не кажу неможливо. Я знаю, що є похибка людини, що вижила, тобто людини, що потрапила у велику компанію і яка точно вам скаже, та це все неправда, не слухайте її, це все легко. Друзі, це не легко. Це нелегко, це важко, це можливо, але це важко. В момент, коли ти проходиш співбесіду у велику компанію, ти себе тестуєш. Ти розумієш, що ти не такий вже й крутий, як ти думав. Ти розумієш, що тут треба дещо більше, ніж просто писати код, наприклад. Ти розумієш, що тут потрібна самопрезентація, тут дуже глибокі питання по архітектурам, розподіленим архітектурам. Тут дуже велика кількість співбесід один на один з менеджером. І ці співбесіди, вони наче і не зовсім технічні, але трішечки технічні, а ще вони трішечки про життя, а ще вони трішечки про все зразу. І ти ніколи не розумієш, а що, власне, від мене очікується, і чи завалив я цю співбесіду, чи ні, і взагалі як до неї готуватися.
У Кремнієвій долині дуже велика кількість людей з усіх країн світу, з усіх частин світу. Дуже багато азіатів, дуже багато китайців, японців, корейців, дуже багато індусів, як ми вже знаємо, або індійців, дуже багато європейців. І ти конкуруєш відразу з усіма. Нікого не цікавить, українець ти чи ні, всіх лише цікавить фінальний результат. Тому тут набагато важче, повірте. Тут не місце короні, і в наших українських айтішників корона дуже швидко падає вниз. І добре, що падає. Зараз час відмовитися від корони на голові, зняти її і закинути куди подалі, і забути взагалі про її існування. Ми всі айтішники, ми осідлали хвилю. Життя, воно як хвилі, правда? Відповідно, коли в 2000-х роках піднімалася ось ця хвиля IT, багато хто ще тоді осідлав цю хвилю. Хтось тому, що навчався на певних технологічних факультетах в університетах, хтось тому, що це йому було цікаво, хтось тому, що банально розумів, що це перспективна сфера. І ось ми в 2000-х, 2010-х, ми всі доєдналися до сфери IT, ми почали цю хвилю сідлати. Багато ви чули цей термін в IT, в IT, тобто багато хто, не маючи освіти в цій сфері напряму, отримував цю освіту або за допомогою самоосвіти, або певних курсів, і йшов завойовувати сферу IT, бо тут гроші, тут були високі зарплати. Так ось, друзі, зараз ця хвиля, вона вже минула свій пік, і ця хвиля йде на спад. Наша з вами задача цю хвилю не тримати. Що я маю на увазі? Хвиля йде на спад. І зараз велике питання, чи ми з вами зможемо перестрибнути на наступну хвилю. Зараз піднімається хвиля штучного інтелекту. Я думаю, що кожен з вас вже розуміє сьогодні, що штучний інтелект – загроза. Не загроза людству чи щось таке, я зараз не про роботів, які всіх нас перевбивають, я не про це. Вже сьогодні штучний інтелект пише дуже непоганий код. Вже сьогодні великий відсоток коду у великих компаніях інвестується штучним інтелектом, а не людським інтелектом. Вже сьогодні кожен з нас це бачить і розуміє. Штучний інтелект розвивається у геометричній прогресії. Якщо ви ще сьогодні ходите і як індик пишаєтесь, що ви айтішник і що ви заробляєте більше від інших, що ви такий суперінтелектуальний, а всі навколо просто дурні, то, вибачте, дурень сьогодні ви.
Зараз не час пишатися, зараз час думати і розуміти, що окей, я попав на хвилю IT по якійсь причині. Це не робить з вас генія чи інтелектуала, це не робить з вас кращу людину, аніж інші люди. Це не робить нас, всіх айтішників, кращих за адвокатів, юриспрудентів, акторів, медиків, вчителів, будь-кого іншого в будь-яких інших сферах. Так сталося, що сфера IT стала високооплачувана. В Україні тим більше. Я пам'ятаю ці роки до повномасштабного вторгнення, коли українські айтішники про такі зарплати казали, що я думала, якого біса взагалі я тут сиджу в Америці, коли в Україні можна за айтішку так отримувати. Це було від 5 до 10 тисяч доларів. І я чула, що це було легко, що дуже велика кількість айтішників так заробляла. Зараз я так розумію, що ситуація змінилася, плюс в Україні повномасштабна війна. Я розумію, що це напряму впливає на працевлаштування дуже великої кількості людей. Айтішка і тут, в Америці, теж зараз йде дуже сильно на спад. По великій кількості причин. Це і штучний інтелект, це і те, що компанії наймали дуже сильно в 2020-2022 роках, і зараз вони скидують цей жирок, вони відмовляються від непотрібних людей, це все баласт, який вони скидують. А ще кожного разу, коли великі кількості людей звільняються, то акції компаній ростуть. А оскільки компанії існують не для того, друзі, щоб робити наше життя кращим, а для того, щоб заробляти гроші для shareholders, shareholder value. Давайте розуміти, що так воно є. То, відповідно, ці компанії, вони не задумуються про наше з вами майбутнє працевлаштування. Сьогодні наша задача подумати, як осідлати сферу штучного інтелекту. Я не кажу, що ми можемо стати AI, ML researcher. Для цього потрібна спеціальна освіта, дуже глибока математика, всі ці алгоритми. Може, хтось з вас і може це осягнути, точно не я, наприклад. Я для себе беру стратегію, що you don't have to outsmart it, you have to out-human it. В перекладі з штучним інтелектом тягатися інтелектуально – це програшна стратегія. Ви не потягаєтеся з штучним інтелектом інтелектуально. Ви не потягаєтеся з ним по великій кількості причин, тому що ви жива людина, ви втомлюєтесь, хворієте, у вас є діти, у вас є якісь потреби свої особисті, ви банально хочете спати і брати відпустку. Штучний інтелект – це машина. Вона не хворіє, не бере відпустки, в неї не болить живіт, в неї не хворіють діти. Самі розумієте. Плюс штучний інтелект знає все, що є вже в інтернеті у цілому світі. Навряд чи серед нас з вами є такі люди, які знають увесь інтернет і всю базу знань. Тому тягатися інтелектуально з ним Це не виграшна стратегія. Я буду шукати, особисто я буду шукати якісь можливості більш людські, як я можу застосувати свої людські якості у своїй роботі, там, де штучний інтелект точно не може показати людських якостей. Це спілкування, це human-to-human conversation. Я буду щось робити в цьому руслі. You need to out-human it. Шукайте десь такі паралелі, де ви більш людяний, застосовуйте в роботі свою людяність. Я не експерт і вам особисто нічого не раджу. Я просто ділюся тим, що вважаю за потрібне і для себе в тому числі. І наостанок хочу ще сказати, що велика істина життя полягає в тому, що не інтелект виграє в житті, не інтелект, характер. В Америці кажуть: "Greatness does not come from the intellect. Greatness comes from the character. And character is available in people who failed." Про що мова? Дуже є багато людей навколо нас розумних. Я особисто знаю людей, у яких є талант до математики, до фізики, до технологічних наук. Талант, їм це дається, їм це легко, вони це розуміють просто з молоком матері, наче, знаєте, впитали це в себе. Але я не бачу цих людей серед великих гравців сьогодні, серед людей успішних, якщо ми за міру успіху беремо фінансову незалежність, якесь там майбутнє, де ти незалежний від корпорацій, від роботодавців. Чому так? Тому що бути розумним – це одне, а бути людиною, яка йде в невідоме, яка боїться, але все рівно йде, яка падає, фейлить, соромиться, але прокидається, встає, йде далі, яка себе як барон Мюнхгаузен за волосся витягує, йде вперед, яка вірить в себе, яка собі каже: "Окей, я 1000 раз впав, може, я на 1001-й не впаду?" Мати ось цей вогонь всередині, який палає, не дати собі впасти, йти вперед. Так, падати, так, страждати, так, натикатися на дуже велику кількість неприємностей, важких ситуацій, але вставати і йти далі, тому що так Як російською мовою кажуть, так закалялась сталь. Тому що так ми формуємо свій характер, так ми стаємо сильніші. Людина, яка сьогодні себе не примушує йти вперед, яка сьогодні себе жаліє, яка сьогодні думає, та я полежу ще трішки, та не піду я там в спортзал, та не піду я вчити нові технології, та не піду я робити те, та не піду я на цю співбесіду, та не буду тут намагатися, в мене точно нема шансів. Якщо ви так собі кажете, у вас 100% нема шансів. Характер – це те, що сьогодні і завжди товкало людей вперед. Так, треба бути розумним, так, мати інтелект потрібно, але не сам інтелект вирішує, вирішує характер, вирішує сила волі, вирішує те, наскільки ви щодня себе, як барон Мюнхгаузен, товкаєте вперед. З цим посилом, з цим меседжем я вам бажаю успіху, друзі. Давайте ми будемо сідлати нову хвилю. Давайте розуміти, що те, що ви сьогодні айтішник, не робить вас ні самим унікальним, ні самим розумним. Повага до інших людей, до інших професій – це must have. Давайте будемо трішки більш близькі до землі, спускаємося з небес на землю і формуємо характер. І тоді в нас все вийде. Ставте питання, залишайте коментарі, підписуйтеся. Дякую вам за перегляд. Все буде добре.